Це будинок Федерального суду США. Тут 93-го року відбувся найгучніший судовий процес. Тоді знімати в приміщенні суворо заборонили. Жодного відео підтвердження того, як проста американка Сінді Ногл відсудила 300 мільйонів доларів у тютюнової компанії. Сінді вперше закурила у 20 років. Тоді це було модно. Підсіла на нікотин, коли зіскочила, вже було запізно. Легені 45-річної жінки вразила страшна хвороба емфізема. Їй стало важко дихати. Легені розбухли і набрякли. Через нестачу кисню вона опинилася у інвалідному кріслі. У далекому 68-му, коли Сінді вперше закурила, красива реклама з екранів не попереджала, що від сигарет молода і красива дівчина стане інвалідом. Жінка вирішила помститися тютюновій компанії.
І вони програли, і заплатили вони штраф.
Після скандального суду навіть країна демократії прозріла. Сигарети визнали отруйними і такими, що викликають залежність. На килим до Сенату викличуть головних тютюнових магнатів. Під присягою їх попросять розповісти правду про сигарети. Семеро тютюнових баронів покладуть руку на Біблію і як один збрешуть.
I believe that nicotine is not addictive.
I believe that nicotine is not addictive. I do believe that nicotine is not addictive.
Один за одним, не червоніючи, скажуть: я переконаний, нікотин не викликає залежності.
I believe that nicotine is not addictive.
I believe that nicotine is not addictive. And I too believe that nicotine is not addictive.
Попри віру тютюнових магнатів, у Сполучених Штатах ведуть жорсткі закони проти пропаганди куріння. Корпорації зазнають страшенних збитків і почнуть шукати нові ринки збуту.
Язва, грипп, инсульт, инфаркт. Нам не звонят.
Нас не зовут.
А мы сами тут как тут. Воровы, воровы, воровы!
Це радянська пропаганда здорового життя, теж 68-й рік. Мультфільм про те, як погано курити. Після війни в Союзі курив ледь не кожний другий, та вже у 60-х курити ставало не модно, так вирішила пропаганда. Начебто тодішній міністр оборони СРСР маршал Гречко порадив Брежнєву вести агітацію здорового способу життя. Призовники стали кволішими і нездатні до виконання патріотичного обов'язку. Вийшло чи ні, але боротьбу із курінням повністю припинять трохи згодом.
90-ті. Боротьба з курінням зникла, як і велика країна. І ось тут, на ринок незалежної України, прийшли ті тютюнові компанії США, ті, що збрехали в Сенаті, ті, що сказали, тютюн не викликає залежності.
I believe that nicotine is not addictive.
I believe that nicotine is not addictive.
В Україні з перших років незалежності реклама тютюну була заборонена, та українські закони не вистояли проти мільйонів американських вічнозелених президентів. Тим паче, коли цих президентів роздавали по кишеням депутатів.
Найняла українку українського походження Калину Грушецьку, які приїхали з дуже великим бюджетом, працювала з рекламними фірмами, з депутатами для того, щоб провести нову версію закону про рекламу.
Ось начебто додаток до фінансового звіту однієї тютюнової корпорації. Чорним по білому з барського плеча виділяють 20 тисяч доларів чиновникам Міністерства охорони здоров'я України. Можливо, гуманітарка на папір і олівці. Та за такі гроші в середині 90-х можна було купити квартиру в центрі столиці. Про хабарі українським урядовцям писали навіть в американській пресі. Ось стаття газети «Вашингтон-Пост».
Результати неймовірні. Реклама цигарок просто заполонила Україну. Вона скрізь – на плакатах, у пресі і навіть у громадському транспорті. Це великий прорив для тютюнового бізнесу.
Та в Україні тютюнові компанії більше не роблять помилок, як в Штатах із Сінді Ногл. Вони зашифровують вміст сигарок одним словом «смоли» і склад називають комерційною таємницею. Обирають чітку маркетингову позицію – навчити курити дітей і жінок.
Вони роблять все навпаки, ніж їм сказали. Це є така модель пошукової поведінки для них. Так вони з'ясовують, як це. Я хочу це спробувати, чому дорослим це можна, а я так хочу бути дорослим.
У продажі з'являються красиві пачки, цигарки «Слімс», фруктові аромати, красиві назви.
Там специальные добавки, которые не... Там специальные фильтры, там специальные примеси, которые не дают пахнуть пальцем. Да? Мужских это есть, чтобы женщины не пахнут. То есть она считает, что ну я покурила, никакой вони нет, ни страха.
З дітьми стратегія інша. Корпорації начебто виступають проти себе, вони фінансують боротьбу проти паління. Розповідають, що цигарки лише для дорослих. Антиреклама куріння просто смішна.
Что? Ведь кофе можно и без сигарет.
Ну я же бросил.
И ты бросай.
Нет, ну я, конечно, мог бы прочитать тебе лекцию о том, что курение убьет тебя и что при вскрытии из твоей артерии польется зловонная желтая жижа. Но ты и так об этом знаешь.
На рынке детей и женщин, по-моему, если я не ошибаюсь, за годы независимости В среднем в год около 4 миллиардов штук сигарет только на детях, на потребление детей расширили свой рынок на Украине.
Ми намагалися зв'язатися з людиною, що обіцяла нам розповісти, як начебто контролюють боротьбу із курінням самі ж тютюнові корпорації.
Алло, добрий день, це з 1+1 вас турбують.
Скільки виділяють грошей, кому, але чомусь в останню мить людина відмовилась. І наостанок. З 16 вересня діє закон, який забороняє рекламу сигарет. Борці з нікотину думають, що це перемога, та насправді це лише ілюзія. В Європі це вже давно заборонено і на пачках друкують фото ракових пухлин. А в Австралії вводять закон, за яким сигарети продаватимуть у однакових блідно-зелених пачках страшними фотокартками. Наступний крок – продаж лише в аптеках, як дозволений наркотик.